За останню добу ворог обстріляв Донецьку область двадцять три рази. У Волноваському та Краматорському районах внаслідок атаки росіян загинуло двоє людей, ще двоє в Покровському.
Павло Дяченко, начальник відділу комунікації поліції Донецької області, зараз з нами на зв'язку. Пане Павле, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю студію.
Пане Павле, ми говоримо про евакуацію і не тільки з Харківської області, зараз мова йде про Донецьку область. Чи можете ви розказати, з яких населених пунктів потрібно евакуйовувати людей? Мова йде в першу чергу про дітей чи про дорослих так само? І наскільки охоче вони погоджуються виїжджати?
З території Донецької області евакуація триває, ну так можна зазначити, да? двадцять чотири на сім. Тобто це всі населені пункти, всі населені пункти, і переважно окрема увага приділяється населеним пунктам, які знаходяться на лінії фронту. Тобто безпосередньо від лінії бойових дій. Там дійсно людям не, не повинно, не повинні вони, вони там перебувати, тим паче родини з дітьми. І цей напрямок роботи дуже активно контролюється Донецькою обласною адміністрацією, військовою адміністрацією, поліцією, Де Ес Ен Ес. Це потужна робота в рамках обов'язкової примусової евакуації щодо родин з дітьми. Перелік населених пунктів дуже великий. І це така кропітка робота, з, яка починається, по-перше, з закликів щодо евакуації, необхідності евакуації. І насамперед вже еваку... самі евакуаційні заходи, коли групи, спеціальні групи на автомобілях з елементами захисту виїжджають до цих населених пунктів і, ну, фізично допомагають там загрузити речі. Обов'язкова умова – це на дітей надягаються дитячі шоломи, бронежилети, це обов'язково. І таким чином швидко-швидко проводиться евакуація. Триває в цих заходах дуже потужна інформаційна кампанія. Тобто мінімально це розміщення листівок, інформаційних таких матеріалів в містах масового сукупчення людей, або це зупинки громадського транспорту, або десь біля магазинів. І там знаходяться всі контактні дані для людей, які бажають евакуюватись. І це не тільки для родин з дітьми, да, це для всіх.
Пане Павле, угу.
Тобто номери.
Продовжуйте.
Так, так, так.
Я, знаєте, що хотіла запитати, коли людей евакуюють і коли потрібно це робити дуже швидко, випадки евакуації вони бувають різні.
А, тобто,
І ти розумієш, що тобі треба в торбочку зібрати все своє життя. Що люди беруть з собою в першу чергу, без чого вони відмовляються їхати?
Ну, в першу чергу, звісно, документи. І дуже такий позитивний приклад для людей. Це не, ну, можна зазначити таке, да, коли люди не покидають своїх домашніх улюбленців. Це просто суперово, коли е, люди забирають котів, собак, папуг. Е, у нас були випадки, коли, ну, це така важка евакуація була на, е, біля Лиману, населений пункт, е, там е, селища, забирали корів. Наші евакуаційний загон «Білий Янгол» разом з волонтерами. Це була, ну, можна так її, да, назвати, спецоперація. Тобто фізично заїхати туди і забрати неможливо було. Вночі люди виходили, забирали корів, переводили до іншого населеного пункту, ховали їх в посадках. Потім наші приїхали дуже-дуже швидко, це все погрузили. І це ж була не одна, і не дві, і не три корови, а я вам так скажу, дев'ять. Дев'ять корів. І е, ось навіть такі ситуації, коли люди просто не полишають. І коли наші, ну, наші групи, да, поліцейські, Де Ес Ен Ес, евакуаційні загони Де Ес Ен Ес, Фенікс, військові адміністрації, коли приїжджають до людей, коли ти чуєш, а можна там забрати собачку з собою? Ну, звісно, можна. Ну, звісно, ну ніхто ж ніколи в цьому не відмовляє. І от, як ви кажете, це, да, насамперед люди збирають з собою документи, речі першої необхідності і дуже позитивний приклад за домашніх тварин.
Саме серце цей приклад.
Так, безумовно. Пане Павле, ну ви, м'яко кажучи, людина з досвідом, так? З досвідом евакуації. Скажіть, будь ласка, з ваших спостережень, з вашого знов-таки досвіду, чи змінилось в людей побоювання щодо евакуації? Чи змінились ваші аргументи з приводу евакуації населення?
Аргументи, вони не міняються, тому що кожне спілкування ми намагаємось розказати людям про ту ситуацію на Донеччині і про ті, на жаль, трагічні випадки, да, які відбуваються з мешканцями Донецької області. Тобто це загибель, це поранення, і це, ну, просто коли ти розказуєш, да, про травмування, травмування, загибель дітей, коли це, це ти розказуєш родинам, в яких, ну, знаходяться діти неповнолітні, багато з них цих випадків не знають, і це так, знаєте, надихає. Тобто люди починають розуміти, що ого, ну як же ж так, воно було от в місті поряд, а ми за це не знали.
І таким чином це процес евакуаційний прискорює. І, на жаль, да, спілкування починаємо саме з такого, тобто розказуємо ці трагічні ситуації, які відбуваються на території Донецької області. Ну і вже потім іде там з'ясування, кому потрібно куди їхати, яка потрібна допомога. І це ж все проходить тісні взаємодії з військовими адміністраціями. Бо бувають такі випадки, коли прилітає людям, ну, багатоповерховий будинок або там приватний будинок, і від того, що все поруч горить, люди лишаються своїх документів, речей першої необхідності. І це все, от ці всі моменти потрібно з'ясовувати. Звісно, що евакуація біля лінії фронту – це такі евакуації хвилинки, коли ти просто туди залетів і потрібно це все зробити, ну, за такі лічені секунди, тому що ворожа артилерія, еф пі ві-дрони, і можна так трішечки відійти, да, від евакуації самого процесу. У нас неодноразово групи потрапляли під обстріли. Це і поліцейські групи, це і групи Де Ес Ен Ес, які також займаються евакуацією. Росіяни, ну, б'ють просто, ну, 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 так, побачили автівку, влучили по неї. І це ж не можна це не відрізнити. Це не військова машина, це не якийсь там танк умовно, да, або там бронетранспортер який-то. Це евакуаційні машини, і е, навіть з дрону можна побачити, що там є цивільні, там є або поліцейські, або Де Ес Ен Ес. Но ні, навпаки, просто намагаються вицілити, понищити. Такі випадки були з Де Ес Ен Ес останні декілька днів, були прильоти еф пі ві-дронів. У нас в Торецьку на евакуації поліцейські парамедики еф пі ві-дрон влучив в транспортний засіб. Хлопці тільки забрали цивільних, намагались виїхати з того району, влучив еф пі ві-дрон. Хлопці постраждали, двоє поліцейських парамедиків, цивільні не постраждали, однак автівка згоріла повністю вщент, ну, не було змоги, тому що поліцейські були поранені, надавали друг другу допомогу. І от такі ситуації, ну, скрізь.
Пане Павле, те, що ви описуєте, це говорить про ворога як про неістот, які вбивають беззбройних цивільних. Я хотіла поцікавитися, з вашим досвідом, я впевнена на сто відсотків, що були випадки, коли вам було страшно, і чи було страшно. І, можливо, ви пригадаєте момент, коли це було, і історію, яка запам'ятається вам назавжди, історія порятунку, кого ви евакуювали.
Знаєте, у нас, у наших груп, ну, зараз, да, кажемо за поліцейських Білого Янголу, таких історій просто безліч. І навіть якусь відокремлювати, це майже неможливо, тому що вони всі різні, вони не можуть бути шаблонні. І я на сто відсотків впевнений, що кожен порятунок, він в думках наших поліцейських хлопців, дівчат. І коли ми отак от буває збираємось і пригадуємо там нашу спільну роботу там чи там, і такі, а от пам'ятаєш, що той випадок? Ого, було страшно, але ж ну, ми це зробили. А ось той випадок там. І це всі населені пункти, які знаходяться от на території Донецької області, на лінії, умовно, на, на лінії фронту. Дуже важко, скрізь важко. І це потрібно визначити, що кожен виїзд – це ризик. І дуже, дуже такий потужний ризик, і не можна сто відсотків спрогнозувати, що все пройде нормально, безпечно, якісь дати там гарантії. Цього просто неможливо. Тому що, по-перше, з початку повномасштабного вторгнення це був один вид озброєнь, якими росіяни закидували. Зараз е, добавились е, керовані авіабомби і еф пі ві-дрони, тобто тактика міняється, і кожні групи пристосовуються до цього, щоб розуміти, як, е, ну, навіть просто як поставити автівку. Це також вже з досвіду е, такий тактичний момент, щоб якось так її прилаштувати, щоб вона була постійно з запущеним двигуном, щоб за можливості можна було швидко поїхати. Тобто такі, е, такі моменти, такі м, ну, крупички, да, можна так їх назвати, вони е, вже загартовані, вони вже до автоматизму відпрацьовані. І кожна евакуація цивільного, е, родин з дітьми, бабусь, дідусів, да, навіть просто як евакуація була у хлопців з Авдіївки, коли вони спільно з волонтерами евакуйовували коней. Просто коней, які там ходили, блукали містом. Це в пам'яті, ну, просто. І, і, і ось, от, як ви згадали, да, там евакуацію пригадаю. Ну, я, я їх можу вам розказувати годинами.
А ми би слухали вас і слухали.
Така, да, та, така невеличка була евакуація просто дикого кабанчика. Ми з хлопцями їхали в Красногорівку з Курахівського напрямку і просто побачили на дорозі хворого маленького дикого кабанчика. Так, забрали його, потім передали. Ну, це ж теж евакуація.
Так.
Пане Павле, в нас є ще буквально тридцять секунд. Я давно з початку нашого включення хотів вас питати, бо був, був такий випадок, що, наприклад, ви приїжджаєте в якийсь населений пункт, дивитесь на людину і кажете: слухай, ну я ж тебе вже евакуйовував.
Так, так, бувало і таке.
Повертаються.
Да, буває, повертається, але, звісно, це окрема історія. Тобто повертались і родини з дітьми, повертались і цивільні, і також, от, ну, такі, що от миттєво так пригадався мені, це випадок в Красногорівці, це також ми їздили на евакуацію жінки з дитиною, просто приїхала навідати бабусю. Була в евакуації і вже доволі тривалий час отримала інформацію, що в Красногорівці начебто останніми днями не стріляють, і як тільки вона туди заїхала, вони як спустились до підвалу, і вийти з нього не, не мали змоги, допоки ми не приїхали, їх не забрали. Тобто, ну, отакі моменти теж бувають.
Пане Павле, щиро вдячні вам за те, що робите, за те, що ризикуєте щоденно двадцять чотири на сім.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що були з нами на зв'язку. Бережіть себе і будемо чекати вас знову в ефірі.
Дякую вам.
Павло Дяченко, інспектор з комунікації Бахмутського районного відділу поліції, про порятунок людських життів, даруйте, Донецького районного відділу, про порятунок тих, хто перебуває в небезпечних умовах.
Та не.